Приступаємо, значить, до м'яса птицы с фасолью и овощами. Консерва мясо растительное стерилизованное. Три роки срок придатності, Республіка Крим. Те, що у нас Дружби народів, те конкретно з Криму. А хоча тут теж, також Дружби народів значок є, позначка, хоча зроблено в Брянській області. Ого, це у нас що? М'ясо птиці. Дивіться, яке у нас м'ясо птиці. Таке трішечки жирненьке, трішечки таке пахне дуже сильно перцем, болгарським перцем таким солодким пахне. Так, ну що ж, я тут бачу якісь шматочки, немов вони такі, як... Ага, це квасоля. Я думав, це у нас таке м'яско типу такої форми. Було б дуже цікаво. Дивіться, великі-великі шматочки, ну, достатньо великі шматочки моркви. Є також болгарський, солод, точніше солодкий перець, він зелений тут. Це є. Є квасоля. Квасоля у нас червона, вона є більш білковою, це добре. І все воно, типу, в якомусь такому мілкому-мілкому фарші курячому. Тобто, я б не сказав би, що це м'ясо птиці з чимось. Я б сказав би, що це овочі із м'ясом птиці. Так було б правильніше. Воно досить все-таки жирненьке, соковите. На запах пахне найбільш солодким перцем. Давайте пробувати, що по смаку. Ви знаєте, непогано. Ну, типу, на п'ятірку точно. Багато квасолі, м'яса мало. М'ясо мало, але тут воно типу в бульйончику. Воно таке ні на що не схоже. Це не рис із тушонкою, гречка з тушонкою, перловка з тушонкою. Це у нас щось нове. Воно нормальне, в принципі. Ну, знову ж таки, чомусь, чогось не вистачає.